Інформації. Ситуація далі зайшла в кут. Да, перемовини, переговори про те, в який спосіб ми могли би вийти з цієї ситуації, не знаходять підтримки з сторони радикальної партії. Ви знаєте, що в четвер було прийнято рішення скликати президію обласної ради. До президії обласної ради входять представники усіх політичних сил, які представлені в обласній раді. Було, як на мою думку, прийнято виважене рішення, що ми сьогодні повинні, аби вийти з цього колапсу, який склався, звернутися ще раз до суду, аби отримати роз'яснення, в який спосіб ми маємо діяти. Ми отримали відразу після президії, ми отримали ухвалу суду, в якій чітко говориться, що призначена до розгляду у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Рівненського окружного адміністративного суду 21 квітня, а саме ось в цей четвер, відбудеться власне роз'яснення суду, в який спосіб має діяти обласна рада. Очевидно, сторону радикальної партії це не задовільнило, да? І вони сьогодні продовжують кошмарити, приходити апарат, тиснути на жінок і при цьому вимагаючи робити які дії, які і апарат, да, і я особисто вважаю протиправними, і ті, які чинять тиск на совість і права тих людей, які працюють в апараті. Вони не збираються сьогодні і не чекають сьогодні якогось законного рішення суду. Їх цікавить сьогодні поновитися, сам себе поновити на посаді. Хоча ми читаємо постанову суду, яка чітко говорить, що виконання ж рішення реалізується шляхом фактичного допуску працівника, поновленого на роботі, до виконання попередніх обов'язків на підставі відповідного акта органу, який раніше прийняв незаконне рішення про звільнення. Ми говоримо, що це є сесія обласної ради. Тобто є виключне право згідно закону про місцеве самоврядування призначати і звільняти голову обласної ради лише депутатами обласної ради. Тому би ми, окрім того, що Рівненська обласна рада звернулася і до суду, ми разом з тим звернулися до Державної виконавчої служби з метою отримати роз'яснення, як нам діяти. І хотіли би просити ту сторону, щоб ми сьогодні не влаштовували цирк, щоб ми сьогодні не виглядали дурно перед нашими виборцями, щоб все-таки дати спокійний час для того, дочекатися рішення суду і отримати законний спосіб. І ми його виконаємо, який би він не був. Але ж сьогодні, очевидно, не це стоїть в задачі. Сьогодні стоїть в задачі максимально робити цирк, бо, можливо, скоро вибори. Сьогодні задача набивати собі політичні рейтинги, нехтуючи Рівненською обласною радою. Тому позиція наша – дочекатися і рішення суду, і роз'яснення Державної виконавчої служби. І тільки потім прийняти рішення, як ми будемо робити. Ми готові до скликання сесії, якщо та сторона скаже, що вони готові до скликання сесії. Вони ж говорять, що ми все одно будемо оскаржувати ваше скликання сесії.
Про сесію що говорили?
Тому ми говоримо, що сьогодні я готовий. Якщо зараз рішення суду буде сьогодні говорити, роз'яснення суду буде говорити про те, що це буде скликання сесії, перше, що зроблю, відразу скличемо сесію обласної ради.
Дякую.
А вже обласна рада написала апеляційну скаргу?
Так, сьогодні до кінця дня вона буде подана. Я, як третя сторона, також подав апеляцію, і обласна рада вже підготувала, і сьогодні до кінця дня вона буде в суді.
Наскільки ймовірно, що якщо буде скликана сесія, що все-таки депутати проголосують за поновлення Володимира Ковальчука?
Я не можу це говорити, це думка буде депутатів і безпосередньо буде розглядатися на сесії обласної ради.
А якщо все-таки голосів не вистачить, тоді які кроки повинна буде робити обласна рада?
Це право депутатів прийняти рішення і вибрати для себе людину, хто буде модерувати і керувати роботою обласної ради.
Ну, а все-таки там ж передбачений якийсь штраф за непоновлення на посаді.
Ну, це буде позиція депутатів, роботодавців. Я вам ще раз поясню, що депутати наділені правом від виборців своїх, прийшовши в обласну раду, вибирати, хто серед 64 депутатів буде виконувати функцію голови обласної ради. Це виключне право депутатів обласної ради. Ніхто не має права розповідати для них, як голосувати і так далі.